четвертого листопада у Київському університеті інтелектуальної власності та права відбувся цікавий захід – День відкритих дверей. Понад вісімсот учнів дев'ятих-одинадцятих класів міста Києва та Київської, Житомирської, Чернігівської області і інших регіонів України відвідали даний захід. Ректор університету професор Фелик Василь Іванович від імені президента Київського університету інтелектуальної власності та права академіка Ківалова Сергія Васильовича привітав гостей і запросив на навчання для здобуття фахової передвищої та вищої освіти. Велику зацікавленість в абітурієнтів викликали актуальні спеціальності, за якими можна здобути вищу освіту в університеті на базі повної загальної середньої освіти, тобто після одинадцятого класу.
Ви знаходитесь в одному із кращих виш- вишів нашої країни. Е, Найкращі вищі навчальні заклади визначаються там певними критеріями. Ну, безумовно, це умови перебування. Так. Е, Наступне, що дуже є важливим, це професорсько-викладацький склад. І гордість нашого університету – це, безумовно, наш професорсько-викладацький склад. Викладають у вищому навчальному закладі кращі науковці нашої країни і не тільки, відомі далеко-далеко за межами. Це дуже має величезне значення, я хочу, щоб саме на цьому акцентувати. Ну і, безумовно, це відношення до наших студентів, до наших абітурієнтів. У нас особливе відношення, політика президента університету Сергія Васильовича Ківалова така, що основними, основними в університеті є наші студенти. І на цьому робиться основний акцент. Відношення до наших майбутніх студентів – це як до своїх рідних дітей. На цьому робиться особливий акцент, не все виходить, треба бути принциповими, треба бути вимогливими, це все є, так. Але обов'язково треба бути справедливим. Тому соціальна справедливість в університеті є, безумовно, ми намагаємося вдосконалюватись і будемо більше і більше робити все для того, щоб, щоб студент себе почував як вдома.
Зокрема, такі спеціальності, як право, міжнародне право, психологія, кібербезпека та захист інформації, журналістика, менеджмент, правоохоронна діяльність, філологія, комп'ютерні науки, інформаційні системи та технології, дизайн та медсестринство. Гостям було продемонстровано особливості роботи на поліграфі з валізкою криміналіста-експерта, а також зразки і макети зброї. День відкритих дверей традиційно пройшов з великим успіхом і увагою майбутніх абітурієнтів та їх батьків до навчання у Київському університеті інтелектуальної власності та права.